Привіт, друзі! Це Roblox The Hunt!
Всім привіт!
А і сюди прилетіла якась ракета. дев'яносто п'ять якесь яйце коштує.
Це в ракеті яйце прилетіло було.
О, сто?
Сто в когось.
О, кстати, ми можемо взяти якийсь посох.
А я вже взяла.
А я ще не брав.
За двадцять.
Да.
Нам ще треба пройти вісімдесят ігор. Let's go в наступну гру. Яка буде наступна гра?
М.
Ресторан чи Legends of Speed?
Давай Legends of Speed.
Уї!
Легенди швидкості.
Ой, який музон.
О, я вже в це колись, колись грав.
О! А що це пише?
Ого! Ого! Ого, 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 я який швидкий.
Бігаєм, бігаєм, бігаєм. А я повзу кудись.
Хе-хе-хе. Е, я можу, в мене є якийсь пет, а я можу його тобі дати.
А, дивися. Треба збирати точки.
Я можу тобі е, пета дати. Хочеш?
Пет... Давай. Щоб, щоб отримати бейджик, треба... Опана, я вже отримала бейджик. А, все!
Отримай.
А ні, чекай, ні. Три, три тисячі кроків має бути.
О, да, все. Е, зліва, знизу.
У мене completed. Тю! Так три тисячі кроків мало бути.
Я зробив три тисячі кроків.
А я ні, а мені дали бейджик.
О, капець.
Ну ладно.
Ну, це було засильно швидко.
Переходимо до наступної гри.
Давай.
Speed. Ну, в принципі, логічно. Швидка гра, швидкі правила, швидкі все.
О, кстати, да, логічно. Давай спочатку тобі виконаємо а, оцей ресторан, а потім підемо в мій ресторан.
Окей.
Мій ресторан.
Я знаю, тут треба зібрати золоті яйця.
А, так, які падають з відвідувачів?
В мене є чотири ресторани. Food Die, Жуй Ковтай, Ваший вареник і Супер Ворлд.
А де більше грошей?
Ваший вареник.
Ваший.
<laughs>
То я зроблю новий. Noomo.
Мама.
Ух ти! Який мені ресторан вибрати? Темний якийсь в лісі, білі пальми, звичайний чорний, це не гарний пальми.
Дай пальмовий.
Називається Нумо. Стіл на двох, будь ласка.
А, а мені, будь ласка, стіл на одного. Замовлень. Мені, будь ласка, італійський салат.
Данік, до тебе якась мадама зараз підсяде.
Фреш. Та хай сідає.
Локшина рамен і курка пірі-пірі. Е, вам що?
Я хочу устроїтись ва- до вас на роботу.
О, можна наняти шеф-кухаря.
Мене найми!
А я не можу тебе наняти.
О! Я менеджер в цьому ресторані. Ну ладно, тоді буду е, приймати замовлення. О, я можу готувати.
Диви, як я крамсаю тут все.
Я шеф-кухар зі стажем. У нас немає холодильника. У нас немає холодильника.
Нічого страшного, чекай.
Нам треба холодильник. О, холодильник. А, так, я зараз приготую.
Готую курку пірі-пірі.
Да. А я готую, я не знаю, що я готую, я просто готую.
Цукор ти готуєш, карамель буде. Кетчуп, кетчуп, кетчуп.
А я не знаю. А так.
Все, можемо забирати це.
Начос.
Я люблю начос.
Так, Даніло Мастерджі.
Давай.
Вот твій салат.
М, салатик, ням-ням. М.
Наче зараз я віднесу.
Я їм золотими ложками а, та золотим. Я просто якийсь мільйонер.
Це в нас просто такий ресторан класний.
Почти.
Локшина рамен. Це ти заказував? А ні, вот тут заказував.
Е, ні, це вона.
Твій сок, Данік.
Давай сік. Ням-ням.
А цей не дуже любить м'ясо. Може, він вегетаріанець, я йому курку передаю.
Та не стійте, не заглядуйте в рот людині.
Та можна так.
<laughs> Дай мені це яйце, я не можу себе, сам себе обслуговувати. Ням-ням-ням-ням-ням. Ммм, яке вкусне шоколадне яйце.
Сирна піца, сирну піцу замовили.
О, вже е, кухар готовить, шеф.
О, кухар молодець. Зараз я його цей. Де цей кухар? О. Тут можна було якось їх... О, налаштування. Зараз... О, ім'я. Як назвати мого шефа-повара?
Плюс тринадцять грошей.
Як назвати кухаря? Це може бути і він, і вона, без різниці.
То, е, то, е, Тоні Старк.
Кажи кухаря.
О, клас!
Угу.
Я зараз поставлю тут е, які, якусь штучку. Хто вообще тут займався моделюванням твого приміщення?
А ніхто. Во, дивись, Тоні Старк.
Е,
Що тут понаставляв?
я дивися, я хочу пересунути оце сюди. А...
О, яйця випали.
О, клас.
Вісім із ста?
Так.
Куда ти це запхав? Не туди.
Так?
Ні.
А, ні, я щось неправильно зробив. Не звільняй мене.
<laughs> Та не буду я тебе звільняти.
Дякую. В тебе дуже мало грошей.
Хоча я навіть не знаю, може, якщо тебе звільню, буде більше.
<laughs>
О, яйця, яйця посипались, яйця посипались.
Так, е, чому цей?
Потім сюди крісло, сюди крісло і сюди крісло.
Тіл на одного.
Дякую вам, вона сказала. Тоні Старк, чи нічого не готовиш?
Вода. А, вода має бути в холодильнику. Ваша водичка.
Ммм, ням-ням.
Водичка ще одна.
Що десь стільки водички п'є?
А во ваша водичка.
Ну, пальми, жарко.
Ну, логічно.
Дивись. О, можна зібрати винагороди.
У мене день дев'яносто дев'ять вже.
О. Зараз розблокую нові страви.
дев'яносто дев'ять день. Я теж. Швейцарський рол. А, для дітей. Хочеться.
Лазанья дитяча, курячі крильця, американська їжа чи хот-дог дитячий. Здрасте, мадам, а ось сюди вам. Щоб гарненько було. О, яйця, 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 яйця.
Клас.
Так, ви поїли вже добре.
А, апельсиновий сок.
Апельсиновий сік. Стейк і піца пепероні. Слухай, ну я ніколи не бачила свого меню, треба подивитися.
А воно велике на, на диво.
Ем, евент їжа ще є.
Я все за тебе роблю тут.
Дякую. Ого, скільки в мене тут всього є. Друзі, якщо вам теж захотілося їсти, напишіть в коментарях.
А, так, е, цей чувак дуже повільно готовить все.
Тоні Старк, він не для того просто.
Ну да.
У мене вже тридцять яєць, майже готово. Овочева піца. Кільце цибулі.
Овочева піца, а, два яйця. Опа.
Дякую, що ти готуєшся за мене.
Та будь ласка. О, я тут шоколад варю.
О, мені потрібен дванадцятий рівень. Клас. Давай я візьму ці кільця цибулі. Оп, там якісь кекси на вулицях ходять.
Кекси? <laughs> А, так, приходьте, приходьте, наш ідеальний ресторан. А він один такий в своєму роді, тому одна зірочка.
Так, здрасте, якийсь пацан.
О, поїли. О!
Так, нас омлет заказали.
А,
О, повар ріже цибулю.
так, стільці. Зручне крісло. Отак.
Так, локшина рамен.
Три прийшло. Два дитя.
У нас є дитяче меню. Так, а чого так мало в дитячому меню?
Ой, чекай, я зараз е, піду до себе, в мене там гроші валяються.
Так, локшина рамен, водичка і лимонад.
А, так.
Локшина рамен вже готова. Ось ваша локшина рамен. Зараз буде вам водичка і лимонад. Лимонад.
Гроші.
Тримай, пацан. В ірокезі. Пацан в ірокезі вообще, дивіться.
О, то класно.
Спить, заснув. Ти так пити хоч. А ти не можеш пити, ти в масці, маску зніми. Карантин закінчився. О, яйце, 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 яйце.
Е, я тут оставлю е, ще один стіл, який мені е, не вистачало поставити.
Так, що наступне? Добре, так, що наступне? сімнадцять грошей, добре. Ось ще яйця.
Дайте гроші! Чому ніхто мені...
На ж тобі?
А, в мене ж картою розраховуються.
На ж тобі стільки грошей?
А, щоб були?
О, чоколадний bunny pop. Є lollipop, а це bunny pop. Тут вже замовляють. Чесниковий хліб, чесниковий хліб. А ти чого нічого не їсиш? Ну ладно.
Так, мені, будь ласочка, банні, е, шоколадний банні поп, апельсиновий сік. А, тут треба доставляти, доставляти, доставляти. Хоп. А, ваша їжа.
Дитячий чесниковий хліб.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Мені треба срочно закипятити воду.
Піца.
Варю карамель.
Я вілкою піцу їм.
А я варю карамель.
Так, ваша кола.
О, лоліпоп. Я готовлю лоліпоп.
Плюс гроші тобі.
Ого, скільки тут яєць вже.
Нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам. Мені. Стіл на одного, стіл на одного, стіл на одного, ваш стіл на одного. Їжа.
Якийсь модний чувак з шістдесятих там.
В тебе ще скільки яєць вже є?
У мене яєць, а я не знаю. О, новий день.
Так, сирна піца.
А, нова їжа! Спагетті і фрикадельки, томатний суп чи хот-дог дитяче харчування. А я думаю, а, спагетті і фрикадельки.
А, їжа підгорає!
Я виберу спагетті.
Та давай вже що, що хочеш.
А чия їжа пригорає? Ману вроді.
А, оцього. Трохи була пригоріла.
Нічого, на ману їсть.
Ну да.
Колу хоче. Кола, ось ваша кола.
О, сотий день, сотий день, сотий день.
Сотий день!
Тапас, іспанська їжа.
Ой, ой.
Томатний суп, британська їжа. Спрінг-роли, філіппінська їжа. Хочу іспанську.
Бліна. О, яйця.
Іспаньола.
Все, в мене є сто яєць.
Є!
Можемо піти до наступного ресторану. Наступна гра, в яку ми будемо грати, це буде My Restaurant. Уї!
Є!
My Restaurant. Big Games.
А це штучка, яка зробила Pet Simulator дев'яносто дев'ять.
До речі, якщо ви не бачили, можете подивитися.
Угу. О, евент.
Сідають самі.
А, треба обслужити сто людей.
Обслужити сто людей поки що в мене нуль. І в мене є вже кухарі десятого рівня.
В мене є куча всяких. Ну, у мене є сімнадцятого, шістнадцятого.
Я не знаю, як це грати, бо я не пам'ятаю, але ми вже це колись грали. Все, готово, так, піца є.
Треба обслужити сто. Секунд. О, один ста.
Там було написано в описі до бейджика те, що треба пройти гру. Але це не так.
Так.
І тут набагато легше, ніж ресторан Тайкун два. Ну так, того що коли ти жариш щось, воно не може пригоріти.
А, да?
Угу.
А мене все за мене все жарить.
Мене теж, звісно, але я допомагаю. Так, магазин. Куплю собі пічку.
За двісті тисяч.
Отако. Щось це, напевно, в мене купили. О, гроші. Я зготовлю е, бургер.
Так. Я би купив е, трошки більше працівників. О,
Сюди.
О, у мене вже двадцять є. Тебе скільки?
В мене є вісімнадцять. Де тут будувати стіль? О.
Ага. Ну, це легко, в принципі.
В принципі, так. Е, сюди і сюди.
Що таке ти можеш?
Ну, в мене так нормально справляються.
Е, да, в мене теж. А ці е, гроші вони беруть? О, треба самому брати гроші.
Так, так. Це поставити сюди.
Так, другий поверх. О, гроші. А ні, чекай, вони самі можуть брати.
А в мене якось не беруть.
Іноді беруть, іноді не беруть.
Окей. Поварів в мене не вистачає явно.
На шістсот дев'яносто один. О, і сімсот двадцять дев'ять.
Я куплю собі ще більше крісла або дивани. Крісла краще.
Треба посуду мити.
Угу. Скільки, скільки? Ну ладно.
Три тисячі.
Я тут вже потрохи роблю так, щоб це було схоже на ресторан.
Це легко, но довго.
Угу.
Напишіть в коментарях, чий ресторан лучше. Мені кажеться, що мій. У мене двохповерховий такий, куча е, стільчиків е, і все нормально.
Mm.
А в мене вже вісімдесят вісім е, цих обслужених.
А в мене тільки п'ятдесят два. Те, що більше, не означає те, що краще.
Логічно. Чому в мене е, стоять такі дорогі стільчики? Luxury. Я б ставлю червоненькі е, за сто п'ятдесят.
А в мене звичайні табуретки. Потім треба буде це змінити. Щоб ходили всі тільки до мого ресторану.
Окей. Ні, до мене, до мене тільки будуть ходити, ну це ясно ж.
Чого це?
Ну так в мене найкращий на сервері.
Чого це? На твоєму. А на моєму мій?
Е, ні, в мене на, на комусь когось один мільйон кеша, на це нічого.
А, ну то не краще, давай тоді.
О, я, я, з, з, це, you have completed the Roblox hunt.
Є. А в мене ще ні. Чому в мене так багато замовлень?
М.
Мене повара не з'являються.
Так це ж добре, багато замовлень — це добре. В мене вже дуже багато грошей.
Ну, класно тобі. О, я можу наняти, я можу наняти, я можу наняти.
О, клас. А мені три тисячі наняти.
Ні, я не можу наняти, мені не вистачає двадцять баксів. Так, давайте быстренько тут купіть щось, виконайте замовлення, мені треба двадцять баксів. Сідайте, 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 сідайте.
А я можу купити ще одну пічку.
Нічого собі. Є, я можу купити повара. Так, кухар, отут.
Єй.
Джош. Давайте, проходьте, отут ось пічка.
О.
Все, тепер всі готують. Нічого себе!
Що?
Тут чотири однакових і п'ять, шість.
Шість однаково?
Шість однакових.
Ого.
Чотири таких самих за одним столом. І тут ще два.
Клас.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ух ти, круасани тут готуються які. Давай, два! Два залишилось.
Давай, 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 давай. Пишіть в коментарях, давай, давай, Саша.
Саша зможе, пишіть, Саша крута, пишіть.
Да, і пишіть, що в Даніка найкращий ресторан.
Ні-ні-ні, пишіть те, що в мене.
Ні, ні, ні.
Є, в мене бейджик!
Мене. Є, можемо виходити.
Все, тепер я найкраща. Пішли в мілітарі тайкун.
Так.
Наступна.